За словами Ліни Костенко, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. І сьогодні, з нагоди 35-річчя кафедри, наші викладачі зачитають свої улюблені вірші, оскільки поезія – це є дотик до кожної душі студента і викладача.
Доброго дня, Ярослав Пилипович. В межах нашого проекту ми розпитуємо викладачів про їхні улюблені вірші. Чи можете ви зачитати свій?
Я люблю Тараса Шевченка, нашого класика, тому що його слова, сказані, ну, скільки більше ніж 150 років назад, зараз є доволі пророчими. Так? У мене бабця теж любила в свій час, вона, ну, навчалась лише в польській школі 4 класи, але Шевченка дуже любила. І в мене виманила колись кобзарик і теж декламувала в свої 80 років вірші. То я хотів би, так мені, ну, зараз воно досить актуально, рядки із поеми «Кавказ» Тараса Шевченка. Вам слава, сині гори, кривої покриті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, і вам слава, і вам сила, і вам воля святая.
Дуже дякуємо.
Василь Петрович, будь ласка, продекламуйте свою улюблену поезію.
Вітаю. Це буде вірш Василя Стуса «У цьому полі синьому як льон». У цьому полі синьому як льон, де тільки ти і ні душі навколо, уздрів і скляк, блукало в цьому полі сто тіней в полі синьому як льон. А в цьому полі синьому як льон судилося тобі самому бути, аби спізнати долі, як покути, у цьому полі синьому як льон. Сто чорних тіней довжаться ростуть, і вже як ліс соснової малечі, устріч рушають, вдатися до втечі, стежину власну, наче дріт згорнуть. Ні, вистояти, вистояти, ні, стояти, тільки тут, у цьому полі, що наче льон, і власної неволі спізнати тут, на рідній чужині. У цьому полі, синьому як льон, супроти тебе, сто тебе супроти, і кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник заборон, не знаючи, вергатиме прокльон, твоєю самотою обгорілий, здичавів дух і не впізнає тіла у цьому полі синьому як льон.
Дякую. Чи асоціюється у вас ця поезія з фізматом? Якщо так, то як саме?
Так, дякую за запитання. Загалом вірш Василя Стуса стосується людини, яка рухається до своєї мети, переборюючи труднощі. Навчання на нашому факультеті – це підготовка до такого життя. І я вважаю і бажаю всім фізматівцям, щоб такий життєвий шлях, це поле, було шляхом через терни до зірок. Зірок не в значенні обов'язково матеріального достатку, посад, влади тощо, а саме як здатності вас ставити цілі, систематично, наполегливо працювати над ними і досягати результату.
Дякую.
Добрий день, Оля Василівна. Ми запитуємо викладачів фізмату, який вірш їхній улюблений, який ви хочете сьогодні згадати і нам продекламувати.
Доброго дня. Багато люблю читати вірші Ліни Костенко і сьогодні хочу продекламувати шматок із її твору такого змісту. Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я кажу, не кожна, ой, не кожна. Чужа душа то море тихих сліз. Плювати в неї гріх не можна.
Дуже дякуємо. І чи пов'язаний цей вірш у вас з фізматом?
Мабуть, пов'язаний тим, що ми на фізматі намагаємося підтримувати один одного і ніколи не плювати в душу один одного.
Дуже гарно, дякую.
Пані Романівна, нам дуже цікаво, який ваш улюблений вірш, і чи могли б ви нам його прочитати?
Ви знаєте, сьогодні в часі війни мені б хотілося згадати вірш «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і траву, і воду, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Доброго дня, Ганна Михайлівна. Ми знімаємо відео про викладачів фізмату і їхні улюблені вірші. Чи могли б ви нам зачитати свій?
Доброго дня, звичайно. Однією з улюблених моїх поетес є Ліна Костенко, ось кілька її рядочків. На світі можна жити без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, з-за воріт. Від цього світ не зміниться ні трохи, і все залежить від людських зіниць. З широких відіб'ється вся епоха, у звужених збіговисько дрібниць.
Дуже дякуємо. А чи пов'язаний цей вірш якось з кафедрою інформатики або з фізматом?
Ну, з фізматом загалом, оскільки фізмат відкриває широкий погляд на життя. Можна по-різному трактувати кожну подію, можна по-різному аналізувати, робити висновки, тобто спілкуватися з різними людьми і отримувати власний досвід. І вчитись аналізувати і робити висновки самостійно.
Добре, дуже дякуємо вам.
Світлана Олексіївна, продекламуйте, будь ласка, поезію, яка вас надихає.
Ви знаєте, є дійсно поезія, яка, напевно, вибрала мене давним-давно. Та? У нас був такий захід в школі, і всі мали по сценарію свою поезію, мені сказали, виберіть самі, вибери сама. Тобі одній. Хоч фраза ця не раз, мільйон разів писалась і читалась, а чи багато в світі таких фраз? Тобі одній все, що в душі зосталось. А зосталося чимало там і трав сухих, і пелюстків рожевих, і досі світ солодкий ще очам, лице вікні, краплини на деревах. Тобі одній, твоїй руці худій, твоєму серцю теплому звіряюсь, і каже серце тепле: молодій, живи, твори, і я йому скоряюсь.
Дякую.
Якраз, бачите, оце остання, напевне, лінійка «Живи, твори», напевне, це те, що я і роблю на фізматі. Дякую.
Дякую вам.
Добрий день. Чи є у вас ваша улюблена поезія, якою ви б могли поділитися? Чи можете ви її зачитати?
Доброго дня вам. Я великий фанат Тараса Шевченка і, власне, його поезії. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, а над ними могили високі синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає.
Хай мрії всі збуваються завжди, завжди, завжди у кожної людини. Нехай вони в безмежну даль ведуть і вносять світло у життя родини.
Дуже гарно. А чи має вона якийсь зв'язок з фізматом?
Так, тому що кожна людина, кожен наш студент, вступаючи на фізмат, він має якусь свою мрію. І кожному студенту я завжди говорю: запрограмуйте свою мрію. І ваша мрія обов'язково збудеться, оскільки це є ваша фахова, така професійна буде мрія. І через те мрія є в кожної людини, і ми стараємося на фізматі оце бажання, що мрія буде здійсненна, плекати в кожного нашого студента.
Дуже гарно. Дякую.